У нас усе як завжди. Хтось працює, а хтось знімає. Починається в нас сезон сіна.
Вже люди є посушив.
А ми тільки забираємо. Один раз перевертане. Ми з мамою взагалі-то перший раз на цьому городі. Я так мельком проїжджала велосипедом, ще як тільки викошене було. Зелене, без дощу висушене. З одного боку хорошо, що без дощу, а з другого боку, вон бачите, чорні городи. Ніде нічого.
Тут у нас була люцерка. В дев'ятнадцятому році сіяли. Ну, осінню ще люцерка була. В зиму.
А не в вісімнадцятому,
А у, у дев'ятнадцятому.
дев'ятнадцятому.
Угу. У зиму ще входило, було трохи на городі люцерки, і вирішили не переорювати. А навесні приїхали, а люцерку
Тю-тю. Ну, таке буває.
випала люцерка за зиму. Ну, вирішили не переорювати, ось яке м'якесеньке пирії. Трошки там і люцерка де попадається.
Зелененьке.
Да. Головне, що без дощу висушене, воно ж пахне.
Погода сприяла. Зелене. Ну, обіцяють дощики з неділі.
Ну, сьогодні у нас неділя, на завтра стоїть грозовий, а на четвер вже стоять гарні дощі.
Дай Боже.
Четвер, п'ятниця.
Перший рік на нашій пам'яті, що ми садили картошку у курточках. І, якщо чесно, я в курточці. О! <laughs> Бо ми вранці корів пасли, хлопці тут валкували, ми померзли. Оце так у нас похолодання пішло. І вітер, вітри страшні. Я на городі парничок, як учора закрила із огірками, ще й не відкривала, бо це тут у затишку, а там вітер дуже здоровий у нас. Нічого з ними не станеться, поливаю. Так що холодно.
А завтра вже Микола.
А завтра Микола. А ми овець ще не постригли. До Миколи не сади гречки і не стрижи овечки. Ось підуть дощі, що будемо робити?
Вони в нас на сонці не лежать.
<laughs> Будемо стригти.
Вони в холодочку.
Нас четверо на стрижку. Отак добувається молочко. Нема гіршого, як сезон сіна у жару. А воно ще щось і одростає зелененьке, диви.
Ну, трошечки тут попадається ще люцерка. Ще он, я бачу, є. Он лежить там.
Учора приходить жіночка до мене. Молока. Самі вони живуть у місті в Конотопі, а на літо приїжджають у батьківську хату. Приходить молока.
З дочкою вона живе.
Да. Я кажу, сімдесят п'ять гривень банка. Тому що в нас у селі було шістдесят, а потім сусідка, торік у неї корова була, але вона торік і збула корову. І як треба, там на отпасті чи яке, яке в неї свято у сімейне, готовиться і приходить до мене молока. І прийшла от пасті брати молоко. Я кажу, щось ти мені багато дала. А вона каже, так уже ж молоко по сімдесят п'ять гривень. двадцять п'ять гривень літра.
Вона знає, в неї свати займаються, возять.
Свати в Конотопі торгують, у нашому селі живуть, а у Конотопі вони бізнесують своїм домашнім, трудяться люди і продають, хай їм Бог здоров'я дає. Ну, прийшла до мене ця жіночка, що приїжджає в батьківську хату, молоко. Я кажу, сімдесят п'ять гривень банка. Так вона мені так, м-м-м, ну давай. Раніше мені було неловко якось людям казати ціну на молоко, коли мене хтось брав. Думаю, да хай я на п'ять гривень дешевше від людей, аби тільки не, не лаяли мене. А зараз сімдесят п'ять, значить сімдесят п'ять. Цінуйте, люди, свою працю.
Да.
Це праця дуже важка.
Це дуже важко.
Кому кажеться, що це дуже легко і що дорого молоко, хай заведуть і попробують. Це дуже важка праця.
В супермаркеті скільки літра коштує? Да навіть не літра, там вісімсот-дев'ятсот мілілітрів.
У мене працює на хазяйство, на, на господарство на моє. Хто мене дивиться і знає, що в нас троє більшеньких свиней, двоє менших, вівці, дві корови, очереді немає. Птиці припнуть взагалі ніде корови.
Припнуть ніде.
От, одвести на це поле, де ми пасем, за кілометри, я боюся, тому що вони і на цепах не були, і всякі їздять, і машини, проїзне село.
Угу. Трактор з котками їхатиме вкачувати поле і все. І ми їх не знайдемо.
І у мене на це господарство працює вся моя родина. У нас у кожного свої обов'язки по господарству.
Під'їжджай, я оце підгребу до того тоді.
І нам важко. І всі дорослі.
От ми вранці пасли корів, хлопці валкували сіно удвох. Скільки тут соток?
двадцять шість.
двадцять шість соток.
Вони викосили, вони його перевертали і вони валкували.
Да.
Коли батько в нас був на заробітках до війни, працював він в Ірпені із хлопцями на стройці, ми це все робили втрьох, тому і ми. Син косив, ми з доцією слідом розкидали, перевертали, все ми робили втрьох. Ну,
Роман корів пасе, як очередь була, а ми валкуємо отут.
а ми валкуємо, щоб,
В таку спеку, я помню, на Івана Купала.
щоб трактор приїхав, стікував, а зараз і тюкувальщик у нас у селі один, і той купили беушний, і він не в'яже тюків, нитки розв'язуються і все.
Поламався.
Або зв'яжене можна нести, розпадається в руках.
Так що селя...
Рветься.
ми не жалуємося, люди добрі. Просто ми говоримо, що селянська праця дуже тяжка. Зараз, сьогодні двадцяте травня, до двадцятого квітня молоко дала, на молоковоз ми здаємо молоко, молоко дала по вісім гривень, а з двадцятого квітня по перве, по кінець місяця, по сім п'ятдесят. А з першого травня по п'ятнадцяте вже привезла по сім. І ось говорила мені на днях, що із п'ятнадцятого травня вже буде по шість п'ятдесят. А поїхали мої в середу ось по справах у Конотоп. Чоловік пройшов по молочному базару, каже, де там їх сотня стоїть.
Да.
Всі на сонці, всі з банками, каже, покупців каже, взагалі немає. Взагалі немає. Хто купив, прийшов рано вранці, купив і пішов. А люди стоять і до дванадцятої, і до першої години дня, щоб хоч щось-небудь продати. А нам, щоб доїхати до Конотопа і з Конотопа назад вернутися додому, нам треба десять літрів бензину спалити. А повезти й не продати.
Да.
Получається в людей продати на базарі?
Знайшли свою клієнтуру.
Хай їм Бог помагає, я завидок не маю ніяких.
Є, розвозять прямо по домах.
Ну, у мене, коли тримали птицю, коли тримали маленьких поросят, возили по базарах, оптовики забирали. Ну, а з молошкою не хочу й починати. Продукт швидко портиться.
Капризний. А мило буряки? У нас навіть птиці немає. Ой.
Відкрий, покажи людям, скільки в нас м'яса в морозилках. Морозилка окремо і морозилка у холодильнику.
Ми дійшли виснов... Ми дійшли висновку, що свині, вівці на підмогу. І м'ясо, і сало.
Цей год у людей вчора їздила, гроші возила, що поросяток маленьких брали в долг, одвезла гроші, і корову одну вона мені осеменила, одвезла. Корову штучне осіменіння п'ятсот гривень.
Так, чого тоді молоко має бути дешеве?
Вчора одвезла гроші, вона й каже, боже, як сей год дохне птиця. Своя домашня птиця, каже, такого зроду не було, щоб отак дохла птиця. Ну, ми ще вагаємося, ще думаємо, не, не вагаємося, думаємо.
Але великої кількості брати не будемо.
Розчитаємося з долгами, що, може, ще бройлерів візьмемо. А так не хочу ні утят, нічого. У нас хлопець зовсім м'яса не вживає, ні сала, ні м'яса воно у нього в роті ніколи не буває. А для нас трьох
Їздила я в позаминулу п'ятницю у Чернечу, у ветаптеку.
хватає.
Бусі корм брала. Стояла передо мною черга, все брали для птиці. У середу в Конотопі черга. Жіночка плачеться, взяла вісімдесят бройлерів, залишилось двадцять. Каже, чим тільки не пропоювала. І що, яка я перший рік держу.
Так, тримаєш хазяйство, воно, люди, як піде, піде пошесть, так сказати, як говорили старі люди, так боліють і свині, боліють і корови, боліє все.
І гуси, і утята чогось дуже боліють. Хто не тримав, той не дорізав.
Ну, хто не тримав, і ми дорізали й корів, дорізали й свиней.
І птиця. Мор був і на птицю.
У дев'яностих роках привела в мене свиня поросят, у дев'яносто четвертому році, у січні місяці, привела в мене свиня поросят, і в нас ще не було чим везти на базар. Ну, і так залишилося шестеро поросят у мене вдома. І всі свинки. І говорять, якщо свиня первідка, не залишайте, бо Буде лихо. І в мене всі свинки дійшло до дев'ять-десятий місяць, вони всі приходять в охоту і не, не приймають ні одного кабана. Свинарня була рядом під двором, поженем, вони кричать, вищать, а осім'янителя до себе не підпускають. І лю... підійшов уже, пройшла пора, що вони вже й перегуляли, і попропадали в мене ті свині. Люди буряки чистять, а я їжджу по селу від лікаря шукаю да плачу. Тому що,
Ой, яке зелене. Ай, це ще ж не все. Привеземо в кінець городу і ще ряднинами його будемо переносити в сінник. Сінник у нас там біля овець, хто дивиться, знає. Бо з-під двору ми не...
так що хто не, хто не тримає господарства, той не має ніяких убитків. Перше, перш чим подумати, що ой, у нас усе своє, у нас їсти є що. Завжди до цього їсти є убиток у людей.
І, пра... і праця.
Завжди.
У місті живеш, ходиш на роботу, ти за працю отримуєш гроші, так само працю вкладаєш у селі.
І був у нас коментар, хто нас дивиться, осінню ми копали картошку, є те відео на каналі у нас, і картоплю. І ми говорили, що картопля ні по чим. Ну і тоді було багато коментарів, хто нас підтримував, от, хто казав, не садіть більше.
Ну, вітер який.
І був один коментар, люди добрі, він мені запам'ятався. Писала людина, що ой, які ви безсовісні, тільки ниєте, от, ми на заводах робимо, вистоїмо зміну і прийдемо на базар, усе дуже дорого, а ви ниєте, що у вас картопля не по чим. От. Привезіть у город, роздайте людям, як вона вам не, не нужна і вам дешево продайте, роздайте людям. От, привезіть у город і роздайте. Приїде хто до мене додому попросить, я дам, ну, попід дворами я возити не буду. Так я хочу сказати, що, що були лихі дев'яносто не тільки у містах, а й у селах.
А й у селах.
Не давали зарплати, ходив чоловік, ходила я на роботу на свинарню, чоловік день у день на тракторі, двойко діток у школу. Не давали зарплати й копієчки. Поїдеш у контору, тільки двері в кабінет голови колгоспу відкриваєш, а він зразу каже, грошей нема. Так і пропали наші гроші в колгоспі. Бо хоч бери виписуй поросят, бо більш нічого не виписували, хоч, хоч хай вони пропадуть. І не тільки в нас, пропало у багатьох людей гроші. Не віддавали нічим, а виживали як могли. Так що ми знаємо, як працювати. І нічого не мать. Тільки жили з свого. Так само і зараз ми живемо тільки з свого. У чоловіка більше тридцяти років тракторного стажу і пенсія, яка сама мінімалка. Що там до цього батька? Два?
дві тисячі п'ятсот тридцять один гривень.
Ну, ну, то і все. От так, люди добрі, вибачайте, а то я вам набалакала.
Все, будемо ми загрібати, бо хлопці поглядають, зуб точать. Ну все. От такі Розмови. Ой, як гарно виходить. Я таки у носках, ну в тапках. <laughs>
Опит і практика — великое діло.
Точно.
Корів ми із чоловіком тримаємо із осені вісімдесят восьмого року. Коли в мене вже був син і дочечка була малесенька, моя мама приїхала і каже, а де ви берете молоко? Я кажу, свекруха дає, а вона каже, ну чого ви будете в свекрухи брати? Беріть у колгоспі, а тоді можна було в колгоспі е, взяти корову. Я Роману насобираю на корову. Бо хто не знає, мене чоловік узяв уже з дитиною, і моя мама вважала так, щоб, ну, щоб він нікому не, не казався як нахлібником.
Так затуляй, щоб вітерець не дув.
І вона каже, я для Романа насобираю грошей на корову, а ви питайте, чи... Ну тоді в людей люди так не продавали, тоді в колгоспі можна було взяти. І от ми взяли корову, і чоловік поїхав до моєї матері. Вона дала щось вісімсот карбованців. Вона стояла, та корова, сімсот щось із лишнім карбованців радянських. І з тих пір ми завели корову. По одній держали, потім по дві, було й по три. Так що ми сіно це вже в печінках сидить.
<laughs> Тільки й думаєш, літо, аби не сіно й жить можна.
Ти, ти, ти пам'ятаєш, як на городі ти малесенька була, як з батьком трактором поїхали, сонце таке пекуче, що сонячний удар у нас із тобою був. Приїхали, позгрібали сіно,
Був, я як зараз помню. Он там наш старий двір, там колодязь раніше було видно, зараз усе заросло.
приїхали поза городами додому до колодязя, а ми колодязя не бачимо. У очах темно, в голові шумить.
На сіні були. Ну все, пішли.